Дивлюсь телевізор, читаю пресу і бачу, в багатьох розвинутих країнах медицина платна. Однак ніхто не переймається вартістю лікування. Виявляється, більшість витрат покривається медичною страховкою. Питаю в друзів та колег, чи є в них медична страховка. Хтось каже, що йому легше давати лікарям гроші в конвертах. Хтось записався в лікарняну касу. Ті ж, хто працює у великих компаніях та підприємствах нашого міста, мають медичну страховку. Колективне медичне страхування передбачає, що кожен працівник щомісяця сам платить за медичне страхування зі своєї зарплати. Страхова компанія акумулює ці кошти. Якщо в когось із застрахованих осіб виникнуть проблеми зі здоров'ям, він отримає відшкодування. Розмір страхового платежу коливається від шістдесяти до ста гривень на місяць. Відповідно, ліміт страхового відшкодування становить від десяти тисяч до тридцяти тисяч гривень. Саме такі умови страхове товариство «Іллічівське» пропонує співробітникам Маріупольського металургійного комбінату «Ілліча» та їхнім родинам. Однак в яку страхову компанію краще звернутись? Вже вісім років більшість працівників комбінату обслуговує страхове товариство «Іллічівське». Знайомі кажуть, якість обслуговування і умови страхування тут покращуються з кожним роком. Страхове товариство «Іллічівське» – один з флагманів медичного страхування в Україні. Має двадцять чотири регіональні офіси. Тут працює понад триста вісімдесят фахівців. Вже багато років співпрацює з Маріупольським металургійним комбінатом та справно здійснює виплати за договорами медичного страхування. Застудився. Температура тривалий час не спадає, а кашель та нежить лише посилюються. Варто звернутись до лікаря, адже є ризик пневмонії. Перевірю, як працює медстраховка на практиці. Таке обстеження можна пройти в лікувально-діагностичному центрі. Це один із медичних закладів, з яким співпрацює страхове товариство «Іллічівське». Лікар, ретельно прослухавши легені, одразу направляє зробити рентген, щоб виключити пневмонію. Але я не переймаюся, в яку копійку мені це влетить, адже є медична страховка. Тож беру картку зі всім, що написав лікар, і звертаюсь у медичний відділ страхової компанії. Тут мені видають вимогу на медикаменти та обстеження. Що важливо, в страховому товаристві «Іллічівське» діє медичний асистенс. Тобто вам не механічно виписують направлення, а надають кваліфіковані консультації.
Страхове товариство Іллічівське має в штаті лікарів-координаторів, які супроводжують клієнта протягом всієї хвороби. Їх головне завдання – слідкувати, щоб всі ліки та процедури були націлені на якнайшвидше одужання клієнта. Рентген та аналізи зроблено. Тепер потрібно все це показати лікарю. На щастя, запалення легенів не виявлено, однак потрібне лікування, тож мені прописують різні мікстури та пігулки. Що зручно, в будь-який момент я можу зателефонувати на гарячу лінію страхової компанії та отримати консультацію. У страховому товаристві діє цілодобовий кол-центр. Клієнти завжди можуть отримати необхідну консультацію в будь-який час. Залишається зайти в аптеку. Страхове товариство Іллічівське співпрацює з багатьма, тому обрати зручну за розташуванням просто. Там показую рецепт і поліс та отримую всі прописані ліки. За них платити не потрібно, витрати покриває та сама медична страховка. Якщо пацієнт не може отримати ліки в аптеці, з якою працює страхова компанія, він має право купити препарати будь-де, а потім передати в страхову чеки, і гроші повернуть. Окрім того, в разі необхідності страхова компанія може організувати доставку ліків в стаціонар, де проходить лікування страхувальник. В результаті я зекономив купу часу, не стояв у чергах до лікарів, придбав тільки необхідні ліки і при цьому не витратив жодної копійки. З медичною страховкою проблеми зі здоров'ям не стають фінансовими проблемами. Якщо ж у клієнта виникає серйозне захворювання, наприклад, серцево-судинної системи, страхове товариство Іллічівське направляє його в кращі спеціалізовані клініки країни, скажімо, в Київський міський центр серця, Інститут невідкладної і відновної хірургії імені Гусака, Донецьке обласне клінічне територіальне медичне об'єднання, Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Тож головні переваги медичного страхування в страховому товаристві Іллічівське такі: медичний асистенс, наявність лікаря-координатора та кол-центру, які супроводжують клієнта, велика кількість клінік-партнерів як місцевого рівня, так і національного, система забезпечення високої якості обслуговування клієнтів, великий досвід роботи на ринку. Вибір за вами.